Як ти думаєш, що формує тебе як особистість? Насправді людину формує три головних фактори, і зараз ти їх почуєш. Тому скоріше постав лайк для енергообміну, для подяки мені. Дякую. А в кінці цього відео ти отримаєш від мене чарівний пендель. <laughs> Отже, дочекайся. Погнали. Перший головний фактор, який формує тебе як особистість, це твоє мислення. Те, як ти думаєш, про що ти думаєш, так або інакше впливає на твої вибори, твої рішення, твої дії. Другий фактор – те, що ти вживаєш внутрь, твої їжа, напої і так далі. Все те, що ти кладеш у рот, так або інакше впливає на твоє самопочуття, твоє здоров'я, твій зовнішній вигляд. І третє – це те, з ким ти спілкуєшся на регулярній основі. Твоє оточення, твоє ком'юніті так чи інакше впливає на твою самооцінку, твої досягнення, твої успіхи. А тепер лови чарівний пендель для тебе. Будь ласка, подумай, як ти закінчуєш свої думки і налаштуй своє мислення на позитивний лад. А це можна зробити так, що закінчувати кожну свою думку чимось позитивним, хорошим. Наприклад, все ж таки добре, що зі мною це сталося. Це навчило мене, і далі ти сама або сам продовжуй, чому тебе це навчило. Навіть якщо це негативна ситуація, стосунки токсичні, подумай, що дало тобі це як досвід. Візьми цей досвід, подякуй і плавно рухайся по життю далі. Друге, відслідкуй, що ти вживаєш внутрі. Наш ЖКТ – це другий мозок. І якщо в тебе превалює якісь шкідливі речі, вреднощі, подумай, чому це? Можливо, ти просто заїдаєш стрес, страх, комплекси, можливо, ти компенсуєш своє недовольство. А краща компенсація – це, ну, звичайно, це спорт, це сон, секс, окей, він теж, і прогулянки або танці. Якщо ти хочеш компенсувати, краще потанцюй або прогуляйся, і висипайся. І такий лайфхак тобі, якщо хочеш гарно виглядати і круто себе почувати, перед кожним вживанням їжі випивай склянку або хоча б пів склянки теплої, трошечки гарячкуватої води. І подивишся, що з тобою станеться. Станеться ось так. І третє, відслідкуй, з ким ти спілкуєшся на регулярній основі. Якщо твоє ком'юніті, оточення нудне, скучне, нікуди не намагається діяти, потрапити у краще життя, не радіє тобі, твоїм успіхам, якщо не ставить тобі лайки, не надихає тебе, прибирай це оточення і окружи себе людьми, які за тебе радіють, тебе кохають, підтримують, надихають, самі стараються і тебе підтягують. І ти побачиш, що ти скоро вийдеш на новий рівень, і ти почнеш робити успіхи, і люди тебе будуть підтримувати, щось підказувати, радіти за тебе. Це зовсім інший рівень. І тобі це буде надавати енергії і натхнення. І ти будеш мінятися обов'язково. Напиши мені, будь ласка, в коментарях, з чим ти згодна або згоден, а що викликає в тебе якісь сперечання, з чим ти, може, не погоджуєшся. І обов'язково постав плюсик, якщо ти точно будеш це діяти. Мені буде важливо це побачити.